Ви на каналі Довкола Ботаніка, з вами черговий випуск наукових новин, а це значить, що необхідно заварити чашку ботанічного чаю та прослухати новини про те, як динозаври хворіли легеневими хворобами, про те, як знайшли зуб денисівця, можливо, про те, як гриби схиляють мух до збочень, та, окрім того, про те, як науковці навчили весь світ, як правильно плавати на сапах або ж плавальних дошках. Ми дуже мало знаємо про хвороби доісторичного світу. Мікроорганізми та інші збудники інфекцій вміють зберігати режим інкогніто у геологічному літописі. Однак нещодавно науковці натрапили на докази хвороби дихальних шляхів динозавра, і ця знахідка є на даний час найдавнішим свідченням респіраторного захворювання в історії планети. Ураження виявили в хребцях стоп'ятдесятимільйонрічного завропода. Це був юний представник гігантських довгошиїх травоїдних динозаврів, скелет якого науковці нарекли ім'ям Доллі. Вважається, що це представник нового виду, який донині не був офіційно описаним. Одначе були детально досліджені характерні зміни в будові кісток, які свідчать про легеневу інфекцію. Таким чином, команда палеонтолога Керрі Вудрафа та його колег описала найдавніший випадок респіраторного захворювання, адже попередні свідчення стосувалися титанозавра, який мешкав на теренах теперішньої Бразилії на п'ятдесят мільйонів років пізніше. Доллі ж був знайдений у штаті Монтана, у США. Це була особина віком до двадцяти років, яка була вісімнадцять метрів завдовжки. Був знайдений череп динозавра та перші сім шийних хребців, які містили сліди проникнення повітряних мішків, особливих порожнин, з'єднаних з легенями та іншими частинами дихальної системи. Кістки сучасних птахів мають схожі риси будови та свідчать про подвійне дихання. Команда вчених виявила, що на хребцях з п'ятого по сьомий скам'янілості мають ушкодження кісток у місцях, де повітряні мішки проникали в кістку. Характерні пошкодження викликають респіраторні захворювання. Невідомо точно, чи була ця інфекція бактеріальною, вірусною чи грибковою, і чи стала вона причиною смерті Доллі. Але дослідники відзначають, що сьогодні багато птахів і рептилій можуть страждати від респіраторної інфекції, спричиненої грибком аспергілус, який часто викликає подібні пошкодження кісткових тканин. А тут ви бачите ілюстрацію діорами для геологічної формації Бесано із середини Тріасу, приблизно двісті сорок сім — двісті тридцять п'ять мільйонів років тому. Рептилії дивної будови, такі як таністрофеї, полюють на територіях, які зараз належать Італії та Швейцарії. Коли хочеш бути одночасно і богомолом, і осою, то ти Клімацієлла брунеа із ряду сітчастокрилих.
Денисівці – загадкова група давніх людей, для якої відома лише дрібка підтверджених викопних решток. Здається, що нещодавно до цих дефіцитних скам'янілостей додався ще один зразок, а все завдяки знахідці зуба з Південно-Східної Азії. Аналіз внутрішньої структури зуба та його білків вказує на те, що зуб точно належав представниці роду людина – гомо. Їй було від трьох з половиною до восьми з половиною років. Таку оцінку надають палеоантрополог Фабріс Деметер з Копенгагенського університету та його колеги. Знайдений зуб є моляром нижньої щелепи або ж великим кутнім зубом. Тобто він належав до групи найбільших зубів, які мають два чи три корені і жувальну поверхню, що утворена трьома, чотирма чи п'ятьма горбками. Такі зуби слугують для первинної механічної обробки їжі. Знайдений зразок був в печері в Лаосі у дві тисячі вісімнадцятому році. Цікаво, що цей моляр добряче нагадує інший невизначений зразок з Тибету, тому, скоріше за все, палеостоматологічної роботи у науковців лише додасться. Донедавна всі відомі викопні рештки денисівців походили виключно з Сибіру. Ряд зразків з Тибету давно підозрювали у приналежності до цієї гілки давніх людей, а тепер ми ще й маємо зразок з Південно-Східної Азії. Хоча виділення Д Н К з нього ще не здійснювалося. А без цього говорити, напевно, про приналежність до денисівців зарано. Самі вчені теж не відкидають до кінця альтернативну гіпотезу, що, можливо, цей зуб належав неандертальцям чи людині змішаного походження від денисівців та неандертальців. Одначе морфологія зуба відкидає інші можливі варіанти визначення цього зразка. Приблизний вік відкладень і кісток викопних тварин, які були знайдені на стоянці Тамнгухао два, де й був відшуканий зуб, становить від ста шістдесяти чотирьох тисяч до ста тридцяти однієї тисячі років. Якщо ця знахідка справді належить денисівцю, то тоді на теренах Південно-Східної Азії була справді потужна тусівка давніх людей. Адже в період часу від ста п'ятдесяти тисяч до сорока тисяч років тому у регіоні траплялися і люди розумні Homo sapiens, і прямоходячі Homo erectus, і лузонські Homo luzonensis та флореські Homo floresiensis. Денисівці в цю компанію чудово вписуються, адже їхнє передбачуване поширення за генетичним спадком, який вони передали сучасним людям, охоплювало й тропічні ліси Південно-Східної Азії, і гори Центральної Азії. Орхідея Онцидіум невіум трапляється в Колумбії та Гаяні в хмарних лісах на висоті двісті — тисяча двісті метрів. Надає вона перевагу відкритим, добре осяяним місцезростанням. шістнадцятого вересня, але тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року народилась Міньйон Талбот, вчена, яка, зокрема, описала динозавра Подокезаврус голіокензіс.
А тепер про те, як плавати на сапі чи на каное. Стрибки вгору та вниз на каное або дошці для веслування САП можуть не лише змусити перевірити ваші навички з плавання, але й рухати плавзасіб вперед. Нещодавно вчені з'ясували, як ця магія взагалі коїться. Грем Бенхен з Оксфордського університету, Велика Британія, і його колеги створили спрощену модель пристрою для плавання, на яку діє вертикальна сила. Ця сила являла собою людину, яка робить ритмічні поштовхи вниз, стоячи на бортах каное ближче до корми. Модель показала, що коливання каное чи дошки для плавання створює хвилі, і якщо поштовх униз чергується з легким поштовхом вперед-назад, то плавзасіб може ефективно рухатися власними хвилями зі швидкістю до одного метра на секунду. Висновки добре узгоджуються з експериментальними даними акселерометрів – це прилади, які вимірюють прискорення або перевантаження, що виникають під час випробування різних машин та їхніх систем. Акселерометри встановлювали безпосередньо на каное. Не більше сімнадцяти відсотків енергії, витраченої на підстрибування, перетворюється на горизонтальний рух у порівнянні з вісімдесятьма відсотками енергії, яка витрачається під час веслування. Тому стрибки навряд чи замінять старе добре відгрібання. Але автори припускають, що під час змагань з веслування поштовхи, які виникають під час руху тіл спортсменів вгору та вниз, допомагають плавзасобам створювати додаткове прискорення. Трилобітове ложе Бічера – це місце з винятковою збереженістю трилобітів пізнього ордовику. Воно було знайдено в Нью-Йорку. Завдяки піриту у викопних рештках збережена структура м'яких тканин. Саме відкриття цього місця в тисяча вісімсот дев'яностому році підтвердило наявність антену трилобітів. Це змінило спосіб реконструкції цих тварин. Ось тут ви бачите фото трилобітів до відкриття, а ось так вони вже виглядали після нього. Американська палеонтологиня Керрі Барбер лупає сю скалу, а точніше займається препаруванням стегнової кістки апатозавра в Державному музею університету Небраска. Оскільки в вільний від роботи час я дописував нову лекцію на вчора, то не встиг поширити це відео, яке вийшло на каналі Природничого музею. Давня фауна та флора – моє хобі, палеолюстрація – моє захоплення, тому я з задоволенням переглянув аналіз від Аліни Ступак картини «Полювання на мамонта» художника Івана Кисіля. Хто хоче сходити в музей, коли він зачинений, то ось вам безкоштовний квиток, покликання на це відео. Гриби схиляють мух до збочень. Нове дослідження вказує на те, що паразитка ентомофтора спонукає здорових самців кімнатної мухи муска доместіка спаровуватися з трупами самиць, які щедро всіяні спорами гриба. Гриб ентомофтора муска мандрує часом та простором завдяки спорам, які висіваються із тіл нещодавно померлих мух.
Паразит виснажує тіло комахи та змінює її поведінку, викликаючи явище, яке відоме як осіння хвороба мух. Перш ніж заражені мухи загинуть, гриб проникає в їхній мозок, змушуючи їх сідати повище і розправляти крила, щоб спори мали кращі шанси уразити комах, що опинилися у зоні розпорошення. Деякі вчені підозрюють, що ця відома стратегія є лише верхівкою айсберга. Поступово накопичувались дані, які говорили про те, що гриб, окрім зміни харчової поведінки та рухової активності, займається ще й хакерством процесів спарювання комах. Нещодавно Андреас Наундруп і Генрік Дефайн Ліхт з Копенгагенського університету та їхні колеги продемонстрували свідчення копуляції здорових самців із мертвими самками на пізніх стадіях утворення спор гриба. Науковці виявили, що самці значно охочіше спарювалися з хворими самицями, ніж з тими, які не мали ентомофтори в своєму тілі. Імовірно, все завдяки парфумам сумнівної якості, аромати яких виділяють мертві тіла мух. Вони виявились схожими на хімічні сигнали спаровування, які в нормі продукують самиці. Близько сімдесяти трьох відсотків самців, які спаровувалися з трупами самиць, згодом інфіковувалися грибом. Ось така от грибна математика нагадує вам про те, що допоки в горнилі видавництва Віхола знаходиться моя третя книга про гриби, ви можете придбати дві мої попередні книги. І за покликаннями, які є в описі до цього відео, ви можете, наприклад, придбати їх з автографами. Палеонтолог Девід Еванс продемонстрував світлини до та після препарування щелепи тиранозавра на місці розкопок. А це неймовірна луаза триколор, яку зазнімкували на теренах Чилі. Представники цього роду володіють жалкими волосками, так наче вони якісь кропиви. Будьте або не будьте кропивами, поставте полекс цьому відео, напишіть компліментарний коментар, у якому можете вказати, а яка новина зацікавила вас найбільше. Не забувайте також про поширення цього відео до найближчого до вас місця скупчення гриба ентомофтора мушина. Також не забувайте, що необхідно підтримувати українську армію. Якщо бажаєте, ви можете підтримувати нас. Покликання і на те, і на інше є в описі до цього відео. Не забувайте наступне. Не забувайте, що ми зустрінемось уже невдовзі.